Весняна оранка огорода. В нас весною всі орють огороди. Трохи в цьому году підзаросло. Ось такий фон, де більше, де менше. Ну, гарно воно все приорюється. Ось, наприклад, бур'яну тут ось отакий хороший. То після нього нічого і не залишається. Включив я блокіровку на тракторі і сказав механізатору, щоб і не виключав. Вперед-назад їзде просто на блокіровці. Попередні роки в огороді я так само робив. Легенько підрулює, вивертає і легенько впадає, трактор нормально рулюється. Зараз ось покажу. Ось підрівнюється. Після картоплі трохи даже тяжкувато, трохи ось підкосив, ну нічого страшного. В кінці я сяду, підрівняю все. Глибина оранки ось 20 см в середньому. Огород трохи трикутником, тож покидав отакі клинчики і зараз я пройду і все вирівняю. Так, ну, трактора трохи водило, ну в принципі вийшло все. І з цієї сторони, там, де я кидав плуга, щоб не відорювати, щоб не було борозни, просто два рази пробігся дисками вперед-назад і все рівненько, гарно, без ніяких борізн.